В Чернівцях на блокпості зупинили клієнта, він з дружиною рухався в напрямку там своїх родичів. Так? У нього був оновлені дані в резерв, тобто він, ну, на консультації ми все це проговорюємо. Якщо у клієнта є ну, необхідність кудись їхати, ну, напевно, адвокат має розуміти, вообще, з чим він планує їхати і які в нього є потенційні ризики. Тому у нього були оновлені дані, у нього був військово-обліковий документ, його зупинили представники ТЦК, повідомили, що він в розшуку.
Угу.
Представник ТЦК, ну, керівник, там, я не знаю, військовий комісар, попросив окремого військовослужбовця сісти в автомобіль до мого клієнта і сказали, що поїхали рухатись в напрямку ТЦК. Вони вже їдуть в напрямку ТЦК. Ніхто не натискає кнопку, ніхто не демонструє ордер, просто, ну, чоловік наляканий. Да?
Угу.
Дружини була також, був доступ до цієї кнопки, вона натиснула, їй одразу я перетелефонував, почав спілкуватися з нею, і, ну, типу, ну,